Асоціації платників податків України п'ятнадцять років. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого на установчому з'їзді було офіційно проголошено про створення цієї всеукраїнської громадської організації. А двадцять другого лютого дев'яносто дев'ятого року Міністерство юстиції України її зареєструвало. Асоціація платників податків України є добровільною, неприбутковою, неполітичною всеукраїнською організацією громадян України, що створена на основі єдності інтересів для спільної реалізації своїх прав і свобод на засадах добровільності та рівноправності з метою представництва і захисту прав, економічних, соціальних і інших інтересів платників податків на місцевому, регіональному, галузевому рівнях, а також з метою координації та консолідації дій своїх членів у сфері соціально-трудових та економічних відносин. Місія асоціації полягає у розбудові правового суспільства в Україні.
Ціль основна – це захистити наших бізнесменів і створити їм комфортні умови для їхнього бізнесу. Тому що сьогодні недосконале ще законодавство, звичайно, є ще різні умови на місцях, які не дають нормально працювати. Ми знаємо, важко відкривати підприємство, важко йому працювати, важко ще закритися. І сьогодні зі всіх сторін скубають, ну, може, це не гарне слово, але ми повинні так зробити, щоб бізнесмен себе почував комфортно. Якщо він буде комфортно себе працювати, він заробить гроші для себе і, звичайно, для держави. Тому що податки повинні платити всі. Оце ми того і добиваємося.
Зважаючи на важливість успішної реалізації своєї місії, асоціація ставить перед собою ряд завдань, зокрема, захист законних прав та інтересів платників податків, підвищення рівня їхніх знань з метою сприяння добровільній і своєчасній сплаті податків, зростання соціального престижу українського платника податків, сприяння створенню необхідних правових та соціальних умов для залучення до підприємницької діяльності та створення робочих місць для таких категорій населення, як жінки, молодь, звільнені у запас військовослужбовці, безробітні, співпрацю з іншими громадськими об'єднаннями, в тому числі і міжнародними, з метою обміну досвідом, представлення інтересів платників податків в органах державної влади, управління та місцевого самоврядування при формуванні та реалізації державної податкової та економічної політики, забезпечення необхідних правових і соціальних умов для ширшого залучення громадян до підприємницької діяльності, впровадження наукових та освітніх знань для захисту законних, економічних, соціальних та інших спільних прав та інтересів платників податків. Вже п'ятнадцять років Асоціація платників податків України працює як надійний партнер, захисник бізнесу та інтересів підприємців, платників податків. На Тернопільщині свою роботу організація розпочала відносно нещодавно, але уже має дуже хороші результати.
Звичайно, ці досягнення, які сьогодні має асоціація в Україні, вони вже не малі, дещо і набагато скромніші наші, Тернопільського відділення, тому що ми працюємо більше ніж два з половиною роки. Але за цей період Ми досягли певних успіхів і за підсумками роботи дві тисячі дванадцятого року нам присуджено третє місце в державі. Цю нагороду, я би сказав так, вручила нам президент Асоціації платників податків України Валентина Іванівна Арбузова.
Питань та проблем є сьогодні багато, але підприємці переконані, що бізнес сам має прокладати собі дорогу, тому й сподіваються лише на власні сили.
Ми сьогодні можемо багато говорити про нашу, про наше тернопільське відділення. Вже зроблено немало. Один із пунктів також зроблено, що ми в нашій області, в районних центрах зробили таких п'ять відділень, які вже починають активно працювати, допомагати нашому бізнесу. Я хочу сказати, що за цей період десь вже про нас почули, вже знають, до нас все більше, так сказати, звертаються людей за допомогою, за підтримкою, за роз'ясненням.
Тернопільський осередок п'ятнадцятиріччя асоціації відсвяткував у драмтеатрі. Привітати з ювілеєм її прийшли партнери, бізнесмени та представники влади. Був присутнім на заході також представник Генеральної дирекції Асоціації платників податків України Ігор Красюк. Він передав вітання від керівництва організації і зазначив, що тернопільське відділення має передові показники майже у всіх основних напрямках діяльності асоціації, яка постійно і впевнено зростає. На початок жовтня до неї входило більше семи тисяч трьохсот членів.
Лідерами по підсумках роботи за дев'ять місяців в частині збільшення кількості асоціації стали сім територіальних відділень в областях, серед яких перше місце займає саме ваше територіальне відділення. Також першими ваше територіальне відділення є і серед всіх територіальних відділень по кількості зростання місцевих відділень. Взагалі зараз нараховується вже в асоціації сто вісім місцевих відділень, а на початку року було вісімдесят два, тобто зросли на двадцять шість. Тернопільське територіальне відділення надало п'ять місцевих відділень, а це також майже двадцять відсотків від загальної кількості.
Представники влади ж у вітальному слові зазначили, що до асоціації входять люди, які є економічним потенціалом області, створюють робочі місця, сплачують податки. Вони також додали, що в українських реаліях працювати бізнесу не так вже й легко, і підприємці можуть розраховувати лише на себе і на такі організації, як Асоціація платників податків України.
Асоціація об'єднала понад чотириста сорок сумлінних платників податків, що зміцнюють економічний потенціал Тернопільщини, виробляють продукцію, створюють нові робочі місця, покращують добробут нашого населення. Щиро зичу вам міцного здоров'я, родинного затишку та достатку, бадьорого настрою та оптимізму, віри у свої сили та можливості, успіхів у вашій праці. Нехай ця річниця стане не лише визнанням ваших заслуг, а й точкою відліку нових добрих справ на благо держави, Тернопільщини та наших людей і на благо ваших родин.
Я хочу, щоб ваша асоціація була тим генератором ідей щодо змін в податковому законодавстві, щоб <clears throat> ті люди, які є поважні у всьому світі, які платять податки, з якого живе власне держава, були визнані і глибоко пошановані. Я хочу, щоб ми знаходили ті моменти дотику для співпраці і в результаті, щоб в нас вийшло все трошечки на краще. Потрошечки на краще і взагалі, щоб у нас було краще, краще і краще.
Я хочу побажати Асоціації платників податків доброї роботи. У вас дуже досвідчений керівник. Сподіваюся на те, що асоціація буде виходити з якісними пропозиціями на національний рівень. У нас є можливість пропонувати зміни і в законодавство, і десь на рівень е, урядового нормотворення. Рано чи пізно держава повернеться обличчям до бізнесу.
За роки діяльності організації була проведена велика робота з побудови партнерських відносин між органами державної влади та платниками податків. Асоціація і надалі продовжує працювати задля підтримки атмосфери прозорості у стосунках платників податків з податковими органами, сповідуючи принцип взаємної відповідальності між органами влади та громадянами.
Я хочу сказати, що наша організація за тих майже три роки значно зросла, тому що ми починали з нуля, а на сьогоднішній день ми маємо вже більше чотирьохсот членів Асоціації платників податків Тернопільщини. Що зроблено нами? Я хочу сказати, що разом із головним управлінням Міністерства доходів Тернопільської області проведено десятки семінарів і навчань наших бізнесменів разом з податківцями, тому що, ну, нелегко випустити закон про Податкову, так сказати, службу, але його дуже важко впровадити в життя. І от оці консультації, які проводяться нами, вони значно допомагають працювати в правовому полі. Я би сказав, що, напевно, оце основне завдання – це проведення навчання, а основне завдання нашої асоціації – це захистити наших бізнесменів, допомогти їм і, як тут сказали, створити комфортні умови для роботи.
Щороку асоціація і Головне управління Міндоходів в області затверджують план спільних дій. Разом проводять семінари, круглі столи. Представники асоціації беруть активну участь в масово-роз'яснювальній роботі з питань податкового законодавства.
Я хочу побажати асоціації надальше залишатися вірними партнерами міністерства і надійними захисниками бізнесу і інтересів підприємців. А вам, друзі, побажати вам міцного здоров'я, радості, добра. Нехай на ваших життєвих дорогах будуть тільки щасливі дні, приємні моменти, вірні друзі, і щоб ваші мрії, які ви собі заклали, обов'язково здійснилися. Святом вас!
Вітали представників асоціації в області і колеги з інших організацій, а ще, як і пасує на ювілей, вручали подарунки.
Сьогодні я хочу дійсно щиро від душі, як голова регіональної ради підприємців області, поздоровити, я би сказав, партнерів, з якими ми йдемо в одному напрямку. Ось хотів би сказати найщиріші слова, тому що, знаючи цих людей, я знаю практично, що вони зробили. І це видно. Я вітаю вас з сьогоднішнім святом. Святом, як казали, дня народження, а на день народження даруються обов'язково подарки. Я би хотів, щоб цей образ Матір Божої, він завжди вам допомагав в цій роботі. Успіхів вам!
Також за активну громадську діяльність, особистий внесок у розвиток Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України та з нагоди святкування п'ятнадцятої річниці її створення кращих представників бізнесу нагородили почесними грамотами.
Закінчилось святкування п'ятнадцятиріччя Асоціації платників податків України в Тернополі святковим концертом.